Передавайте, що вже почало.
Як грізну бурю моряк бажає війти у гавань, де спокій жде, так лину серцем в небесну славу, де відпочинок Христос дає.
Дорогу сестру Лену, для когось це не просто сестра, а це мама, є Сергій, це син, також брат Саша, чоловік Олександр, чоловік сестри Лени, і всі сусіди, всі гості, і ми є як брати і сестри у Христі для нашої сестри. І тому я називаю, що це наша сестра. Вона для нас не є, знаєте, рідня, яка за тілом, але вона для нас є рідня по духу. І в нас є один Спаситель, Ісус Христос. І в нас є один Небесний Батько. Це наш Бог, який батько для всіх, хто вірить в Бога. І тому ми кажемо, що це наша сестра Лена. Я всім хотів виразити співчуття, особливо тим, хто сумує, рідні, близькі. Хай Бог потішить ваше серце. І я хочу сказати, що життя на землі не закінчується могилою. Життя продовжується і після смерті. Але є дві вічності або два уділи для людей. Є життя, справжнє життя, блаженство, щасливе життя з Богом, у Божому Царстві, з Ісусом Христом на небесах. І є вічні муки. Це не життя навіть, а це муки, страшні муки вічні з дияволом в аду, в пеклі. І всі люди, вони діляться тільки на дві категорії по відношенню до вічності. І люди будуть тільки в двох місцях після смерті. І з Богом в Божому Царстві вічно радіти, і Бога славити, і будуть вічно мучитися також з дияволом в аду. І я якраз хотів вас всіх потішити тим, що наша сестра Лена, я вірю в це, у цьому переконаний, що вона є в Божому Царстві, вона з Господом. Чому я так думаю? А тому що я свідок того, що вона дійсно вірила в Ісуса Христа. Вона Його сповідувала своїм Господом, своїми устами. І серцем вірила, що Ісус Христос, Він є Спаситель, її Спаситель, не тільки в загальному, але й особистий Спаситель. Вона в гріхах своїх покаялася, тому що всі грішні. І вона не казала, що я є свята і невиновна. Вона просила Бога прощення. І Бог її простив. І вона є Божа дитина. І Бог забрав її до себе як свою дитину.
Швидко плине Життя, наче тінь промине, відлетить в небуття, все дочасне земне.
Я відчуваю, сьогодні співчуваю і чоловік, і син. Для мене цей двір був, сказати, як свій. І тут і приїжджав, і в зібранні був, і приїжджав і на рибалку. Не раз. От, сюди їхав як додому, знаєте. Дуже гарні люди були, і, ну, <clears throat> була ця і сестра покійна Олена, і чоловік Олександр. Хай Бог благословить і нашого чоловіка, і сина, хай їх потішить. І Біблія ще каже, що краще йти в дом плача, аніж в дом бенкету. Бо живий прийде і все положить до свого серця. І вже ми сьогодні чули, що це вже, знаєте, не говориться до покійної, але говориться до живих людей. І думаю, що саме більше, знаєте, проповідь це сьогодні нашої покійної. І я навіть думав, що вона не думала помирати. Знаєте, я спілкувався з чоловіком Олександром. Каже, ну не думав, що помре, каже, так, ну, так. Ще вранці думав, каже, вчора по рибу, каже, але ну, не пішов, каже. Ну, і думаю, що добре, що не пішов. Не жалкує, що був останні години, хвилини життя разом з нею, своєю дружиною. Хай Бог благословить.
Бо вона в своєму житті зробила правильний вибір. Коли ми буваємо в таких зібраннях, то добре, коли звучить Слово Боже. У мене ось є, бачите, вічне Євангеліє. Так? Це те слово, яке Господь дарував кожному з нас, щоб ми навчились, що вибирати в нашому житті, як себе вести стосовно Бога, але й стосовно тих, хто оточує нас. Тому що ми всі люди на цій землі, ми творіння Боже і створені за образом і подобою Божою. І як ми покажемо, що ми любимо нашого Бога, якщо ми не любимо ближнього свого? Господь чекає, щоб наше відношення, наше спілкування, воно було з любов'ю. Слава Богу, наша сестричка Лена, вона мала цю любов. Сьогодні до кожного з нас звучить це слово. Чи ми любимо Господа, який пішов на Голгофу, який пролив свою святу кров для того, щоб ми з вами мали життя вічне. Цей вибір зробила наша сестричка Лена. Для нас ми ще живі, і для нас цей вибір ще кожного дня відбувається. Господи, допоможи, щоб ми довірились, щоб ми зробили правильний вибір, щоб ми їли ту їжу, про яку сказав Ісус Петрові: годуй, годуй, щоб ми їли із цього джерела. Господи, допоможи.
Жінками, шановні, проходьте наперед.
Це школа, а там для мене через сад робили сваї, хотіли робити.
Бог створив людину для того, щоб мати з нею спілкування. І якраз ми живемо для того, щоб знайти Бога в своєму житті. І щоб Божу волю виконувати. Потім засвідчу за сестру Лену, яка вона вірила в Бога. І вона дуже багато зробила, особливо для вашого села Коршачина. Вона віддавала просто свою хату, щоб віруючі люди приїжджали там, проводили, читали Біблію, молилися за село, за Україну. І вона це робила, жертвувала, можна сказати, своєю хатою. Небагато так хто може зробити.
Так зустрінемось з тобою над світлою чудовою рікою, там усі з достойною хвалою ми Ісусові будем служить.
І побачив я нове небо і нову землю, бо перше небо і перша земля проминули, і моря вже немає. І я, Іоанн, побачив святе місто, нове Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос з неба, який говорив: «Ось скинія Бога з людьми, і Він житиме з ними, а вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, і буде їхнім Богом. І зітре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і смерті більше не буде, ні горя, ні плачу, ні болю більше не буде, бо колишнє минуло». І сказав той, хто сидить на престолі: «Ось творю все нове». І він сказав мені: «Напиши, бо слова ці істинні та вірні». Написано, що земля і всі діла на ній згорять. І навіть найдорожчі будівлі, які нам, можливо, так жалко буде, вони згорять.
Але буде нове небо і нова земля, де буде правда завжди царювати. Чому це згорить оця, знаєте, земля і навіть небо? Тому що все воно є прокляте за гріха людини. І воно є тимчасове. Воно не є вічне. Земля в великій мірі наповнилася гріхами людей. Скільки крові невинної пролити. Окрім того, що війни скільки багато, навіть зараз війна в Україні, скільки вже полягло. А ви знаєте, ще набагато більше матері, батьки вбили своїми руками. І це називається аборти. Аборти – це найжахливіше вбивство, щоб ви знали. Хто це робив, це великий гріх, і цьому треба обов'язково покаятися. Скільки блуда, скільки перелюбу, скільки розводів, скільки обману, скільки всяких гріхів робиться. І воно не тільки душу людини оскверняє, гріх людини, а навіть землю оскверняє. І навіть воздух осквернений гріхами людей. І знаєте, що у воздусі, якими, або небо, це ми, що ми бачимо, знаєте, хто там живе чи ні? Це є престол сатани. І там живуть демони, нечисті духи, біси. І вони будуть в озері огняні, диявол, всі його слуги, і вся його команда, і всі люди, що йому будуть служити, будуть в пеклі горіти. А всіх обманщиків, п'яниців, зрадників і тому подібне, написано їхня участь в озері горящому. І написано, це смерть друга. Смерть друга мається на увазі не просто кінець існування, а вічне розділення з Богом. Вже людина не матиме можливості покаятися у гріхах, в Ісуса повірити, вже вона буде засуджена на віки вічні з дияволом. Тому сьогодні, шановні мої, до вас Боже Слово звертається, сам Бог до вас звертається через нас. Прийміть це Слово Боже в своє серце і живіть. Живіть з Богом. Вже тут на землі живіть з Богом, живіть по-Божому, щоб і там, у вічності, бути з Ним і бути з Богом. З Богом, до побачення, сестра Лена, в Божому царстві. Достатньо, достатньо.
Ночі пізній час, тихо навкруги, тільки ти не спиш, мамо моя, чуєш шепіт гуд, все промовляєш ти.
Піднімай, піднімай. Давай поправимо.
Тихій мольбі своїй, моє ім'я, чую шепіт губ, все промовляєш ти, тихій мольбі своїй, моє ім'я, коли прийде час смутку та журби, знаю, рідна я, молишся ти, мамо, ти мене до Бога направила, до церкви Божої нас привела.